Малярські фантазії науково-пізнавального змісту або ж дослідження на тему штучного життя, виконане у характерній авторській манері, презентував художник Роман Бончук. Предметом натхнення стали роботи однієї з найвідоміших народних мисткинь України Марії Приймаченко. Впізнавані образи, створені нею, набули нових рис після їх уявного клонування.
За основу цієї експозиції взяти її роботи, тобто її колір, її персонажі, і моє, власне бажання поєднати науку з мистецтвом. З одного боку є власне бажання, щоб припинились ці спроби вчених маніпулювати суспільними рухами і суспільними процесами, щоб вони зайнялись за створення чогось прекрасного.
Світ мисткині Марії Приймаченко, каже Роман Бончук, це рай. Перенести його на землю та позбутись ідеалізації Едему молодий художник спробував завдяки міфології та фантасмагоричності. Виставку можна назвати своєрідним застереженням.
Виставка називається Artificial Life. На перший погляд назва досить дивна, але насправді вона проста, бо складається з двох англійських слів. Це artificial – штучне або підроблене, і life – це життя.
У експозиції близько двох десятків робіт. Центр виставки – ось ця композиція. Вона присвячена еволюції клітини та бактерії, з яких усе починається, у рослини і тварин, а також впізнавані людські персоналії. Щоправда, відомі політичні діячі, яких можна побачити тут, зображені у дещо гротесковому, маскарадному вигляді.